сьомого липня минула шістдесят шоста річниця з того дня, коли два молодих воїни Української повстанської армії Віталій Мельник Орлич та Володимир Скоренький Богун прийняли свій останній бій на теренах Ожегівки. Хлопці-підпільники до останнього вірили в незалежність своєї батьківщини і робили все можливе, аби вона здобула свободу. Під своєю правотою воїни розуміли любов до українського народу і власні прагнення визволити людей зі споконвічного ярма. І яким би важким не було сьогодення, де Україна немов зачарована, ходить по колу випробувань, можна впевнено говорити, що боротьба Віталія та Володимира була недаремною. На доказ того, що подвиг цей навічно оселився в пам'яті Володарщини, довкола пам'ятника Віталію Мельнику і Володимиру Скоренькому, що в селі Ожегівка, зібралися небайдужі мешканці Володарського району. Благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату Богдан Долинський провів поминальну панахиду за загиблими. Згадавши життя юнаків, священик запевнив, що вони боролися не за посади, не за гроші, вони боролися за свою незалежність, за те, щоб їхній народ жив мирно на своїй землі.
Господь дав кожному народові клаптик землі, на якому він повинен жити, працювати, навчатися і прославляти свою землю і молитися за неї. І якраз ці хлопці і боролися щоби, за те, щоб наш народ міг вільно проживати на своїй землі і розпоряджатися тими всіма благами земними, які Господь дав нам.
Нагадала про минулі події, у яких брали участь молоді повстанці, і голова Володарського району Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Тамара Устиновська.
Дозвольте коротко нагадати вам історію встановлення цього пам'ятника двом героям-підпільникам Української повстанської армії, які загинули в селі Ожегівці сьомого липня п'ятдесят першого року, Віталію Мельнику та Володимиру Скоренькому шість років тому. Саме зараз, в дні новітньої агресії Росії проти України, в якій беруть участь і наші земляки, ми можемо ще глибше розібратися з тими історичними подіями тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Адже тоді лише йшла боротьба за незалежну українську державу в умовах жорстокого режиму радянської більшовицької імперії. Тепер є наша українська держава, але ще існує Російська імперія, яка підступно намагається Полишити нас, українців, своєї незалежності від Росії, своєї державності. Зараз українська армія має державну підтримку в усіх напрямках своєї діяльності. І то, як нам важко в цій боротьбі.
З пошаною до воїнів-повстанців та з вірою в сили їхніх послідовників говорив і голова Володарського об'єднання ветеранів Дмитро Теодорович Беркоша.
сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року збивається Цей пам'ятник було встановлено на кошти меценатів. Бачачи, як погано живуть люди після війни, молодь з Хмельниччини вирішили створити підпільну революційну організацію, яку очолив Віталій Мельник. Ця організація увійшла в склад ОУН і почала боротьбу за звільнення України від більшовицького ярма. В своєму щоденнику в березні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Віталій Мельник писав: «Ми розуміємо, що наша справа ризикована і серйозна, але нами керує віра в свою правоту».
Зі своїми промовистими віршами виступив член Володарської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Василь Жугла.
Невмите, недоглянуте дитя. Отак і Україна наша вільна не стала ще й на ноги до пуття, ще не дозріла ока пильність, та сліз всім вистачає і на вмиття. Знедолена ти наша, щедрістю багата, не дай ублюдкам, слугам сатани, на патики злодійські стати з холодним серцем атомним. Геть згинуть хай мутанти пелехаті. Окупанти, окупанти із Росії, друзі, анти. Вам команда була дана із Москви, а не з Майдану. Всіх запитуємо вас, хто команду дав вам фас? Звісно ж, приводом для Вови стала українська мова. А чи ж мову милозвучну у Росії було б зручно взяти за другу, за державну, не відразу, м'яко й плавно, та затвердити й прийняти вам під силу окупанти? То чого ж від нас вам треба? Знаєм, Господа вже з неба ви попросите прощення від В. Путіна наймення. Дав би Бог вам схаменутись і на власні повернутись на російські поля. Там є рідна вам земля. Тож, надіюсь, ніжна мова дасть пораду баранові.
Росенька, Рось, річка, росинка, річенька наша, наше буття, поміж очерету, що між кіз косинка в'єшся, струмуєш, біжиш до життя, і береги тебе вірно боронять, води твої, щоб від нас не втекли, хочуть, щоб стали їх росяні скроні чисті, криштальні й тепер, як колись хочуть і вірять, що прийде хвилина, зійде туман і розвіється дим, сміття душі враз від серця відхлине, чистими стануть стави і левади. До кобзаря душею лину відтоді, скільки літ живу, до України неньки сина прийти й вклонитися зву, до Канева, до віри й долі, до предків і до їх кісток, до гір чернечих і курганів в полі. Прошу, знайдіть в душі місток від кожного села і міста, від кожної хатини й саду, від джерельця, немов намиста, прошу, додайте серцю ладу, бо живемо ми на Україні, на рідній батьківській землі, на тій Господній життєдайній, на ній Тарас нам жить велів. На незалежній, на соборній і зроду рідній всім землі ми боремося за коріння, котре січуть чужі шаблі. Чи град, чи буки, чи гроза, не плакати, творить і жити. Одна прихована сльоза цінніша є за дві пролиті, і скільки духу і сили стане, і скільки вистачить добра. Тарас покличе, як востаннє, і ми відгукнемося. Пора.
З промовою до присутніх звернувся й директор Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Петро Аврамчук.
Перебуваючи тут на мітингу, спостерігається якесь таке. Щорічно в ці липневі дні ми збираємося тут біля пам'ятника, щоб вшанувати істинних героїв нашої України, які віддали своє життя далеко від рідних домівок, заради того, щоб люди жили в нас щасливо, в достатку, щоб не знали, що таке війна. Я хочу сказати, що, звичайно, вплив сімдесятиріч чи більше як сімдесятирічної ідеології радянської, воно до цього часу дає, має свої наслідки. І, звичайно, ми можемо добитися того, за що полягли оці хлопці, тільки тоді, коли буде консолідована нація, коли буде розуміння основної мети, чому ми хочемо. Я хотів би закликати всіх вас доносити правдиву історію до людей старшого покоління. Молодь сьогодні сприймає історію такою, як вона є. Вона не заангажована на тих ідеях, які раніше проповідувалися Радянською імперією. І я сподіваюся, що коли ми об'єднаємося, консолідуємося, коли ми донесемо правдиві сторінки історії до кожного жителя нашого району, села і на Україні, тільки тоді ми можемо говорити про те, що наша держава буде консолідована і буде досягнута та мета, яку ставили учасники Європейського майдану, які, яку ставили і раніше представники Помаранчевої революції. Дуже хотілося б, щоб це не залишилося тільки побажанням.
Мітинг реквієм завершився щемливою піснею «На могилі моїй посадіть молоду яворину».
І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. І душею своєю я вас, як умію, причащаю.